Катедральні дзвони. Вже цього тижня в Івано-Франківську стартує Всеукраїнський великодній фестиваль хорової музики. Традиційно захід приурочують пам'яті українських музичних геніїв. Цьогоріч вшановуватимуть Миколу Дилецького, Максима Березовського, Михайла Вербицького та Бориса Лятошинського. Загалом з першого по четверте травня відбудуться п'ять концертів.
Ми з нашою невеличкою командою робимо все можливе, щоб він був як на найвищому, на найвищому рівні. Цього року у нас на фестивалі будуть два хори з інших областей. Це капела Лятошинського з міста Києва і муніципальний камерний хор «Гомін» Львівського органного залу з міста Львова.
Щороку ми намагаємося впродовж фестивалів запрошувати почесних гостей з цілої країни. І це будуть сучасні українські композитори Святослав Луньов, Богдана Фроляк, Євген Петриченко, Віктор Степурко. Також будуть відомі українські хорові диригенти, будуть відомі українські музикознавці, і вони, як в якості почесних гостей, будуть мати можливість відвідувати фестивальні події, спілкуватися між собою.